Всім привіт! Мене звати Оля, мій нік на ютубі Оля К. І сьогодні я безмежно рада вас вітати на каналі Стоп Не Укладка. В цьому відео я вам покажу, як зробити дуже легкі, але водночас красиві та популярні зачіски цього сезону. Тому якщо вас зацікавила ця тема, залишайтеся зі мною. Сьогодні я покажу вам лише три зачіски, і перша з них це зачіска моя улюблена, та, яка робиться надзвичайно просто. В принципі, вона не змінює ваш образ, але вона підкреслює вашу дівочість та юність. І ця зачіска називається коса на бік. Ми не будемо плести, заплітати надзвичайно якісь складні види кіс. Це не буде французька коса, це не буде колосок, це буде дещо інше. Ця коса може бути різна. Це може бути коса однобічна або двобічна. Сьогодні я покажу, як зробити вам саме косу з одного боку. Надзвичайно, це, ця зачіска надзвичайно просто робиться. Для неї вам потрібна буде щітка для волосся, лак від Taft і якийсь засіб для того, щоб цю косу зафіксувати. Найкраще це ось такі маленькі резиночки, невидимка або ж якась така невеличка шпилька, яка вам подобається. І починаємо нашу зачіску з розчісування волосся. Після того, як ми розчесали волосся, ми робимо косий пробір, приблизно як ось тут у мене. І заплітати косу можна з сторони, де менше волосся, або ж навпаки, де більше волосся. Сьогодні я вам покажу, як зробити зачіску з цієї сторони, де волосся більше, оскільки найчастіше при нахилах ця сторона мені заважає. Тепер ми беремо волосся, яке ми розчесали, і будемо заплітати невеличку косу. Давайте я розверну з цієї сторони, щоб вам було краще видно. Ми починаємо косу з самого верху, але для початку ми виділяємо ось таку передню невеличку частинку волосся і починаємо плести, але плетемо як звичайну косу, розділяємо на три частини і починаємо заплітати. Та трішки її робимо об'ємнішою. Для цього ми беремо з самого верху, підтягуємо прядки.
І тепер, коли ми зробили нашу невеличку косичку більш об'ємнішою, ми її фіксуємо ззаду. Але фіксуємо ми її не ось так туго, а трішки приспускаючи, щоб наша коса служила нам таким обручем, щоб вона не давала нам волоссю е, випадати і мішати нам при якійсь роботі. І я фіксую ось таким кроком. І ось що у нас вийшло. І останнім кроком для нашої зачіски я просто цю зачіску зафіксую лаком від Taft. Все, зачіска готова. Також дуже легко робиться. Вона називається коса Жасмін. Якщо ви дивилися діснеївські мультики про принцесу, ви знаєте, хто така Жасмін. Зачіска також дуже легко робиться. І для цього ми розчісуємо своє волосся і зав'язуємо низький хвіст позаду. Якщо ж ви любите носити зачіску на якусь сторону більше або так схиляючи на якесь плече, то, можливо, вам варто зробити косий хвостик. Але наступним нашим кроком буде просто заплітання е, нашої зачіски резиночками. Ми просто ділимо наше волосся на приблизно рівні частини, наприклад, на дві-три частини, і фіксуємо їх тими ж самими невидимими резиночками. Я буду ділити своє волосся на дві рівні частини, і наступним кроком ми також робимо наші оці частини більш об'ємнішими. Просто забираємо звідси волосся. І ось що у нас вийшло, ми також фіксуємо цю зачіску за допомогою лаку Taft. І маємо прекрасну, легку та дуже гарну зачіску. І щоб зробити нашу третю, останню на сьогодні зачіску, нам потрібен буде хвіст. Це основа нашої зачіски. Наступним кроком ми також розчісуємо волосся в хвості та виділяємо невеличку прядку. Найкраще її виділяти з переду, але це, в принципі, не важливо. Вона може бути і ззаду, і збоку. І тепер ми починаємо плести звичайну косичку. Розділяємо цю прядку на три частини.
Плетемо. Після того, як ми заплели цю косичку і зафіксували її резинкою, ми починаємо плести ще одну косичку. Ми розподіляємо волосся, яке в нас залишилось, на три приблизно рівних частини. Один, два і три. І в одну з цих частин, ну, наприклад, я поміщу в середню прядку, ми просто кладемо попередню косичку і починаємо плести, як ми плетемо зазвичай, іншу косичку. І фіксуємо це лаком від Taft. Отже, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я постаралася вам показати три зачіски, які будуть неймовірно актуальними саме цього літнього сезону. І якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене пальчиком вверх, напишіть ваш відгук. І до скорих зустрічей. Всім па-па-па-па і красивого вам волосся!